Ваше бачення старту у кваліфікації.
Вы правильно говорите, это очень важный матч для нас. Э, Давно мы, давно мы не принимали участие на территории Украины, поэтому я думаю, что будет такой знаковый матч для нас. И вы знаете, какое расписание и какое положение команд, кто выходит в финальную часть. Задача стоит выйти в финальную часть, поэтому будем биться в каждой победе и только на выигрыш. В каждой игре только на выигрыш. На сегодняшний день могу сказать, что в складе сборной находится тринадцать игроков. Э, Все живы и здоровы. Есть определенные маленькие проблемки, но я думаю, что к завтрашнему дню они будут решены и полным складом команда выйдет на этот матч. Информация по Болгарии полностью есть. И статистика, и видео, и все контрольные игры, которые провела сборная Болгарии. Поэтому мы владеем всей информацией, которая есть на сегодняшний день по сборной Болгарии.
Дякую, пане В'ячеславе. Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні торгова марка «Паріматч» підтверджує підтримку чергової спортивно-соціальної ініціативи, стає титульним спонсором чемпіонату України з баскетболу та генеральним збірної України. Сьогодні баскетбол є одним з найпопулярніших видів спорту в Україні, і цілком логічно, що наша компанія звернула увагу на цей напрямок. Разом з підтримкою цілої, цілої низки спортивних е, проєктів, і ви про них чули і знаєте, співпраця з Федерацією баскетболу України сьогодні є одним з пріоритетних завдань е, для е, нашої торговельної марки «Паріматч». І ми маємо надію, що Суперліга «Паріматч» е, в цьому сезоні порадує вболівальників, вболівальників видовищними поєдинками на паркеті. Також віримо, що наша підтримка дозволить національній збірній України з баскетболу, команді з баскетболу успішно пройти кваліфікацію до чемпіонату Європи сімнадцятого. І бажаю успіху в найближчому матчі, який завтра відбудеться.
Добрый день, уважаемые друзья. <clears throat> Хочу всех поздравить с началом праздника баскетбола. Хочу поблагодарить президента Федерации баскетбола Михаила Юрьевича, всю федерацию за ее вклад в развитие баскетбола не только национальной команды, но и в первую очередь за э, открытие детских площадок, за развитие э, баскетбола в школах.
Это самое важное для наших будущих поколений, для формирования сильной баскетбольной национальной команды. Мы, так же как наши коллеги с Париматч, тоже участвуют во многих спортивных мероприятиях, также являемся партнерами Федерации футбола, Федерации кикбоксинга ВАКа, Федерации фехтования и тоже стараемся вносить свой вклад в развитие украинского спорта. Также хочу обратиться к болельщикам. И, конечно, это должен делать Михаил Юрьевич, но хочу пригласить всех болельщиков на этот матч, потому что одерживать победы для своей страны намного проще и приятнее при полных стадионах. Поэтому с удовольствием хотелось бы увидеть полный стадион, точнее полный э, дворец спорта завтра.
По-перше, я хотів би всіх подякувати за те, що ви прийшли. І мені дуже приємно побачити, що ми рік пропрацювали, і сьогодні в нас вже журналістів стало в три рази більше, ніж було на першій моїй прес-конференції, яку я тут проводив, і на всіх тих, які були до цього багато років. Про баскетбол ніхто не говорив, не чув і не писав. Дякую вам всім. І від вас, на самому, вся справа наша залежить від вас, пані журналісти. Будь ласка, пишіть про нас, говоріть про нас, розповідайте про наших хлопців, про наших дітей. Це спорт, ми можемо програвати, але ми будемо завжди вболівати за Україну. І я вас дуже прошу підтримувати нас. І якщо ви так сьогодні там щось знімете, будь ласка, ви там будете там в редакції, попросіть, щоб не вирізали, не залишали там два-три слова. Подякуйте наших спонсорів, що вони нам дають якісь соціальні внески, це їхня допомога, вони платять податки, і ще вони приходять і дають нам гроші. І повірте мені, таких людей в Україні не дуже багато. І, від... і держава мало дає. Хоча в цьому році я хотів би подякувати і державу, вона збільшила в два рази бюджет федерації. І нам дало це можливість провести нормальні підготовки. У нас великі досягнення, наші діти там в У двадцять змогли піднятися в категорію А. Ні, ні, не в категорію А, піднятися на восьме місце в Європі. Ми чуть-чуть попали би в полуфінал. Повірте мені, це майже національні збірні, да? Ну, які будуть через рік-два. І ми дуже дієспособні. У нас там п'ять хлопців, мені казав головний тренер, які претендують на місце в основному составі вже національної збірні. Якщо ви подивитесь, у нас два сьогодні ігрока українця грають в ен бі ей. Був один Лень, зараз до нього підійшов ще Баламбой в Юта Джаз. І ми теж на них розраховуємо, і ми знаємо, що от вже є переписка, ми переговорюємо, переговорюємо з Ленем. Якщо, дай Боже, ми вийдемо на чемпіонат Європи, їх з ен бі ей відпустять, і вони приїдуть і посилять нашу збірну, і у нас будуть великі шанси. У нас є е, Гірун, який грає в Іспанії, у нас є Там теж великий. У нас є травмований Зайцев, який, на жаль, не зміг грати. Я вже допомагаю головному тренеру. Є Гладир, який теж по здоров'ю не зміг зіграти. У нас є ще великі можливості потужну нашу збірну зробити, яка буде конкурентноздібна в Європі. Будемо претендувати і на е, призові місця. Я в це вірю. І ми це зробимо. Кілька років, і це буде. Може, навіть на наступний рік. І якщо у нас буде більше спонсорів, тому що, щоб ви знали, в цьому році вже одну операцію провели за рахунок Брокбізнесбанка. З хлопцем страховий випадок був, і вони заплатили повністю, оплатили операцію, і дякуємо їм. І хлопці вже не бояться їхати до збірні. У нас в кілька в молодіжних збірнах, у нас по три, по чотири вже гравця, які вчаться в Америці, в Іспанії. І вони, у нас позвонила мама одного хлопця, йому шістнадцять років, да, Грицака, і каже, ми з Івано-Франківська, ми хоч ми в Іспанії, хлопець сім років в Іспанії, але він хоче грати за Україну. І він приїхав і допоміг українській збірній. Ми потрапили в полуфінал завдяки якраз його теж внеску. Тепер, що ми чекаємо? Ми чекаємо завтра перемоги. Ми чекаємо сімнадцятого вересня аншлаг, тому що я думаю, що це буде матч зі Словенією, буде головний матч в, в, на, в боротьбі на вихід в основну сітку чемпіонату Європи дві тисячі сімнадцятого року. На жаль, з Косово ми не змогли провести домашню гру. Я був особисто у президента, і він нічим не зміг допомогти. У нас немає дипломатичних стосунків, ви все розумієте, що це з нашим Кримом теж пов'язано. Тому ми граємо в Вільнюсі, ми запрошуємо і діаспору, і всіх, хто хоче поїхати в Вільнюс, і спонсорів, і вболівальників, повболівати за нашу збірну в Вільнюсі. Гра буде чотирнадцятого вересня. А сімнадцятого вересня я теж попросив вас запросити, купляйте білети. Ми піднімемо ціну в два рази. <laughs> Якщо завтра Мурзін виграє. Ну, у нас, у нас двадцять, тридцять, сорок гривень білети. Ну, я думаю, що можна собі дозволити внести свій внесок в український баскетбол. Що хотілося б ще сказати. Чемпіонат у нас буде цікавий. Спонсор у нас, слава Богу, серйозний. Ми змінили спонсора, нам запропонували кращі умови, ніж був фаворит. Буде чемпіонат Суперліга Паріматч. Вони були в тому році в футболі, в цьому році і в баскетболі. І, і чемпіонат буде цікавіший. десять команд, повернувся Будівельник, Дніпро, з'явилась команда в Харкові. На жаль, Динамо в цьому році не змогла знайти спонсорів. Ну, подивимось, може, на наступний рік, тому що я би хотів, щоб у нас в Суперлізі було дванадцять команд.
А ще я б хотів, завтра я очікую, що прийде пан Кличко на ігру, він мені сам телефонував, сказав: Михайло, я все бачу, я спортсмен, я за вас, прийду. Ось. І що би я хотів побачити від влади? Я би хотів через вас звернутися. Шановні друзі, я корінний київлянин, тридцять років я проїжджаю поруч з виставкою, і там стоїть недобудований дворець. Палац спорту. Недобудований палац спорту. Назвали його Лідовий дворець. Вокруг нього було багато махінацій. Черновецький, таке інше. Зараз ще продовжується бажання вкрасти там дванадцять гектарів землі чи сімнадцять. І його ніхто не добудовує. Треба сорок мільйонів доларів. Для того, щоб у нас в Києві з'явився дванадцятитисячник. дванадцятитисячник і льодовий, і баскетбольний, і гандбольний, і волейбольний, і, якщо ви хочете, і музикальний палац. Як це і є во всіх там, навіть у Вільнюсі, в Різі, де завгодно, в Європі немає таких столиць, щоб не було такого палацу. Ну, як вам не соромно, що таке тридцять років стоїть і недобудовано? Ну, як би, ви знаєте, я би назвав його пам'ятник загубленого українського спорту. От доки він буде таким стояти, не буде у нас спорту. Не буде у нас розуміння того, що діти повинні грати, діти не повинні займатися тим, чим не треба, а повинні займатися спортом. Тому треба, щоб влада нарешті побачила це. От така прес-конференція. Дякую за увагу.
Шановні друзі, дякую вам. І зараз дуже швиденька процедура акредитації і на завтрашній поєдинок.